Разом сьогодні з представниками центру зайнятості відвідали нашого ветерана, який в Одесі отримав грант розміром у 500 тисяч гривень на відкриття кафе. Поспілкувались, запитали, які були перепони або, можливо, питання під час отримання гранту, які є питання зараз і чим можемо допомогти. Насправді дуже класна комунікація, дуже класна практика. Потрібно працювати. Дуже щиро дякуємо власнику цього кафе за службу в Збройних силах України і за те, що після служби він як ветеран продовжує працювати, робить робочі місця, сплачує податки та підтримує країну.
Мене звати Настенко Володимир, я один з власників кіберспортивного клубу «Кіберіон» на Дерибасівській 10. Ми з моїм партнером взяли гранти від держави по півмільйона, і це допомогло нам створити це чудове місце.
Дуже класний результат, круте ком'юніті, наші ветерани найкращі.
Для тих, хто ще не знає, що таке гранти, це допомога від держави, яку не треба повертати, як звичайний кредит. Тобто ви ведете свою справу офіційно і за рахунок податків це все віддається. Насправді, щоб отримати грант, багато зусиль не треба, треба лише правильно знати, куди рухаєшся, правильно прописати бізнес-план і довести, що це все працює, буде працювати, працевлаштувати людей і насолоджуватись тим, що в тебе є. Якщо хтось не знає, як скласти свій бізнес-план, в центрі зайнятості можуть з цим допомогти. Треба відвідати особисто, все підскажуть, допоможуть. Насправді нічого складного. Після того, як подав заявку, тобі назначають дзвінок від центру зайнятості, сидить комісія, ти в телефонному режимі представив свою презентацію. Тобто я такий-то, такий-то, хочу відкрити такий-то, такий-то заклад, буду працювати там, наприклад, на другій групі оподаткування спрощені, податки такі, кількість працівників така, і, в принципі, все. Якщо думка гарна, то грант дадуть 100%, допомога від держави важлива, і це все справді працює. Тому звертайтесь в центр зайнятості, вони допоможуть.
Саме таким прикладом показують, що ветеран – це не тінь війни, а це світло, світло майбутнього нашої країни.